На стадіоні села Заболотці відбулася досить цікава і насичена футбольна гра. Результат змагань у сюжеті. У рамках чемпіонату Бродівської міської територіальної громади на стадіоні села Заболотці відбулася цікава та напружена гра між футбольними командами «Січ Ясенів» та Ф К «Іква» із села Накваша Підкамінської селищної територіальної громади. Усі гравці виявилися сильними та продемонстрували свою міць у грі. Зокрема, чимало вболівальників зібралося на стадіоні та гучно підтримували улюблену команду. Сили усіх футболістів були рівними, а тому гра завершилася нічиєю один один. Також цей матч був благодійним і спільними зусиллями вдалося зібрати одну тисячу дев'ятсот двадцять чотири гривні. Крок за кроком кожен на своєму місці наближає перемогу як може. Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Гільчанінов, телеканал Броди online.